Це була чарівна, легка й неповторна Кристина Полторак. А зараз на сцені студент Сумського національного аграрного університету Карен Агаджанов Гонсалес.
Доброго вечору всім присутнім в цій великій залі! Мене звуть Агаджанов Гонсалес Карен. Я студент п'ятого курсу Сумського національного аграрного університету. Спочатку я підготував надскладну довжелезну промову про своє життя, про своє лідерство, про людей, які працюють зі мною, про те, що ми робимо. Але після цього вирішив, що найкращою промовою, оскільки в цій аудиторії все ж таки більшість студентів, таких же, як я, буде проста і щира промова про людей, які живуть поряд зі мною, та про моє життя. Отже, я народився у місті понад Пслом, в місті Суми, 23 роки тому. Після цього я був звичайною дитиною, навчався в 10-й школі свого міста. Після навчання у мене переді мною був вибір, і я обрав Сумський національний аграрний університет. Цей вибір докорінно змінив моє життя. Вже з першого курсу я почав працювати у організації студентського самоврядування нашого вузу. Після цього я був студентським деканом власного факультету, факультету менеджменту, був студентським проректором з наукової роботи. Після цього моє життя знову зробило стрімкий поворот, і я був одним з співзасновників першого в моєму місті студентського наукового товариства. Після цього я займався популяризацією дебатів разом з українською молодіжною громадською організацією «Дебатна академія», проводив дебатні школи, дебатні турніри по всій Сумщині.
Але все ж таки ця розповідь буде неповною, якщо я не зазначу тих людей, що працюють поряд зі мною, оскільки кожен лідер – це не він, це його команда, бо команда робить з лідера ту людину, яку ми всі бачимо. Ці люди присутні у цьому залі. Шануймо їх! Багато з них зараз у цій залі немає, але все ж таки я думаю, що вони зараз десь тут зі мною. І все ж таки, дякую за увагу!
Це був Карен Сум. А наступною на цю сцену запрошується студентка Подільського державного аграрно-технічного університету Алла Глущенко.
Там, де місто ніжиться в каштанах, сивий смотрич змійкою пливе, славний колектив мій там живе. Тут дорогий мій факультет, де науки долаю я грані, нам не можна стояти, вперед, подолаєм науки ми грані. Тут колиска вічності і любов моя навчила мене здобувати знання. Я пишаюся тим, що матір моя знала, як мене до цього світу готувати. Я стала вже на ноги, хоча вони хиткі, але сама розпочинаю веслувати по воді. Напроти течії, назустріч перешкодам, назустріч ворогам, південнобурським водам. Дзеркало показує лише тільки правду. І як би не хотіла я щось приховати, це моя сутність, власної мене, це відображення, що показує моє лице. Я побачила світ дорослими очима. Він зовсім не такий, яким ми бачили його малими. Важко рости, важко жити, важко в дорозі не впасти. Та коли поруч наставники мої, все стає легшим і кращим. На світ я вийшла ранньою весною і тихий спів несмілий заспівала. А хто зустрічався на шляху зо мною, того я щирим серденьком вітала. Рік 2010 за вікном буяє. Що очікувати далі, та ніхто не знає. Будем далі сподіватись, будем далі жити, будемо своє життя старатись змінити. Хай позаздрить нам француз, росіянин, німець, і хай гордо це звучить. Так, я українець. Ми піднімемось з колін, задамо всім перцю, бо у кожного в душі в нас українське серце.
Хай сонце дарує вам ясне проміння, земля стиглий колос та щедрі плоди, воду криниці, небо зірниці, студенти ж усмішку завжди.
Алла Глущенко! Наступною на сцену з візитною карткою «Я лідер» запрошується студентка Харківського національного технічного університету сільського господарства імені Петра Василенка Євгенія Прохватілова.
Добрый вечер. Меня зовут Евгения Прохватилова.
Все началось
Прошу.
12.06 в 1989 году. Ничто не предвещало распада Советского Союза, но уже тогда все знали, что стране необходим новый лидер. Но где-то в Харьковском национальном техническом университете имени Петра Василенко в книге пророчества аграриев было написано, что придет новый лидер, рожденный именно 12 июня 1989 года, и поднимет все сельское хозяйство нашей державы. 2006 год. И вот она, Прохватилова Евгения, сделала свой выбор, который пал именно на Харьковский университет сельского хозяйства. И после того, как зачетная книга новоприбывшей студентки Института бухгалтерии и менеджмента стала заполняться отличными оценками, стало проясняться, что пророчество написано именно о ней. Вскоре в ней стали проявляться ораторские способности. Пророчество началось. Но все же это было только начало. Женя приняла участие в международном дебатном турнире «Фаер» и после стала главой дебатного клуба. Она уверенно ставила и добивалась своих целей, принимала участие в конференциях городского и международного уровней. И параллельно Евгения усовершенствовала себя в эстрадном вокале.
Жаль мати капустицю, жаль мати буряки, жаль мені повидати чорноморських козаків. Пусти ж мене, моя мати, на вулицю погуляти.
Казалось, что все ее лидерские качества закончились, но это было не так. Наша героиня не просто пропагандирует здоровый образ жизни, она постоянно поддерживает себя в форме. Харьковская Швейцария. Наша героиня занимается лыжным спортом. Сильна телом, сильна духом.
Вскоре ни одно мероприятие не обходилось без ее помощи и участия. С каждым днем в ней открывались все новые и новые качества. Но главным достоинством нашей героини было ее доброе сердце и светлый ум. Женя – волонтер, Женя – лидер. За такими, как она, будущее.
Спасибо за внимание. Давайте посмотрим на жизнь с улыбкой. Спасибо.
Після цього ролику хочеться сказати: а це була наша лідерка Євгенія Прохватілова. Наступним візитну картку до вашої уваги пропонує студент Національного університету біоресурсів і природокористування України Артем Васильків.
Доброго вечора. Мене звати Артем Васильків. Я представляю Національний університет біоресурсів і природокористування України міста Києва. 3 роки навчання в цьому прекрасному університеті і 3 роки життя в його чудовому студмістечку надихнули мене написати наступний вірш-казку під назвою «Чарівний острів». В чарівній країні з секретною назвою живуть мільйони людей. Займаються кожен улюбленою справою, навчають і ростять дітей. І люблять ці люди співати пісні, гулять, танцювать, гай шумить. Вміють вони відпочить від душі, відволіктись від роботи на мить. Багата країна на всяке добро, повітря, ліси і земля. З одного зернятка пшениці відро, родюча і вічна рілля. В гармонії повній з світом тварин живуть і працюють разом. Курча, порося, корова і кінь, їм їжу, а люди їм корм. Ну, повна ідилія, радість і мир. Здавалось, нема куди краще. Зайдіть ви до когось просто у двір, не вийдете звідти ні за що. Нагодують, напоять, з собою дадуть, а треба ще й спати уложать. Нема що вдягнути, вони вас вдягнуть, відпустити в брудному не зможуть. То я тільки вам по секрету скажу, не все в цій країні так просто. Там ще дещо є, чесно, я не брешу. Там є ще чарівніший острів. У центрі озера святе джерело, прозора дзеркальна водичка. На сонці блистить, як в романтичнім кіно, де зустрілись Іван і Марічка.
А ліс, там ліс же ж могутній стоїть, як армія зеленого війська. Там просто, там так, там хочеться жить, о там мегаполіс, там місто. Повітря надихатись ним неможливо, там кисень чистіший у світі. Це він заряджає мене позитивом, це він спонукає все жити. Та острів не тільки природою вабить, що там не комара, не гадюки. Він ваші думки на місце поставить, бо там осередок науки. Там люди, боги, найкращі із кращих, і є в цих людей найцінніше. Вони працьовиті, немає ледачих, на дві голови інших вище. А вчать ці боги науки природи, про землю, рослин і тварин, як використать і не завдать шкоди, щоб залишить після себе живим. Такий ось цей острів, така ця країна. Хотілось пожить там колись. Та це все реально, бо це Україна, а острів – Голосіївський ліс. Шкода, що це казки, вигадки мрійливі, та хоч раз кожен має зробить. Закрить отак очі і в казку повірить, хоча б на секунду, на мить. Дякую.
Артем Васильків. Наступним на цю сцену запрошується студент Полтавської державної аграрної академії Роман Дрібний.
Здравствуйте. Я Роман Дрибной, студент Полтавской государственной аграрной академии. Вы знаете, древние китайцы желали своим врагам жить в эпоху перемен. Однако я считаю, что все перемены к лучшему. Ведь перемены — это и есть жизнь. Нельзя, нельзя погружаться в цикличность. Проснулся, пошел на учебу, вернулся домой, посидел ВКонтакте, поел и лег спать. И так изо дня в день. Жить надо активно. Главное — поверить в свою мечту. По складу характера я лидер. Я начинаю закисать, когда рядом появляются люди, значительно превышающие меня интеллектуально. Ведь в школе я был лучшим. Затем вступительные экзамены в аграрную академию, и я снова впереди, на лихом коне. И вдруг холодный душ. В первую же сессию получил тройку. Как оказалось, вокруг очень много умных и талантливых студентов. А некоторые старшекурсники на моем факультете вообще мне казались недосягаемы по интеллекту. Но как? Как заявить о себе? Как сделать так, чтобы меня заметили? И я подумал, а может, так?
Но этого оказалось мало. Потихоньку начал выкарабкиваться в лидеры факультетского уровня. Был студенческим деканом факультета экономики и менеджмента. Затем три сессии подряд, упорная борьба за лидерство в учебе, работа в команде, организация студенческой жизни. И все это увенчалось тем, что меня избрали заместителем главы студенческого совета города Полтавы. Вы знаете, я очень люблю все новое. В моей крови играет адреналин, когда я иду вперед. Хорошо быть лидером, но нелегко. Действительно нелегко быть лидером, потому что, работая в студенческом самоуправлении, я понял, это особая школа жизни, которая учит меня терпению и целеустремленности. Ведь мы должны взять себя в руки и учиться, потому что только инициатива нас, молодых студентов, способна возродить уже загнувшееся сельское хозяйство страны. Я лидер. Не бойтесь следовать за своей мечтой. И помните, хочешь идти быстро – иди один. Хочешь сделать много – иди вместе.
Це був Роман Дрібний! А зараз, хто б ви думали на цій сцені? Правильно, на цю сцену запрошується студент Таврійського державного агротехнологічного Університету Олег Жерновий!
Всім доброго дня, а мабуть, вже дивлячись на час, то доброго вечора. Я радий вітати вас у цьому затишному залі. Усіх учасників зльоту, делегацій, всі приїхали з різних областей. Мене звуть Олег Жерновий, я студент Таврійського університету. Свою візитку я пропоную вам подивитися у вигляді відео. Прошу на екран.
Добрий вечір, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Студентський лідер» і постійний ведучий Віктор Герасим'юк, в якій сьогодні ми зустрінемося з головою студентської ради Таврійського державного агротехнологічного університету Олегом Жерновим. Добрий вечір, Олег.
Добрий вечір, Віктор.
І перше питання нашого шоу: що, на вашу думку, є передумовою для реалізації себе як лідера?
На мою думку, перш за все, необхідно бути профі у своїй справі. А моя справа – це агрономія.
Олег, я чув, що ви маєте здобутки на науковому поприщі.
Так, я маю пару вдало проведених дослідів.
Олег, це знову я. Дякую, що ви мене накормили дуже гарними цими плодами, які ви вирощували самі, але є ще одне питання. Чи є у вас власні соціальні реалізовані проекти?
Так, я і моя команда. Ой, тобто я і моя студентська рада маємо декілька таких соціальних проєктів.
Это никому. Ну, это академия вообще. Это есть. Телерадиопресс-центр.